Студент здає екзамен в інституті сільського господарства. Екзаменатор. Ви директор колгоспу, і у вас неврожай. Які об'єктивні причини ви висунете на своє виправдання? Ну, погані погодні умови. Так, а ще що-небудь? Ну, забули посадити. Дівчина розповідає своїй подрузі. Ой, Свєтко, а я вчора напилася і вирубилася. Потім прокинулася і почала танцювати на столі. Ну, з ким не буває. Так, тільки от у патологоанатома сердечко слабеньким виявилося. Суддя звертається до обвинуваченого. Підсудний, як ви могли обманювати людей, які вам повірили? Пане суддя, а як я можу обманювати людей, які мені не вірять? Кум в сараї варить самогон. Пішов за водою до колодязя, повернувся, а в сараї менти. Самогон гонимо. Пиши пояснювальну. А що писати? Пиши, як є. Кум написав, менти читають. Дивлюся, димок йде з сарая. Думаю, пожежа. Беру два відра з водою і йду гасити. Приходжу, а там два мента самогон варять. Марино, ну будь ласка, давай розлучимося. Ні, Коля, вдовою мене взяв, вдовою і залишиш. Я вчора стрибав з парашутом. І що? Що, що? Довідався, з якого місця виділяється адреналін. Лікарю, допоможіть! Чим? Дайте мені рецепт на антивіагру. Навіщо? Дід Макар помер. Ну і що? Нажерся віагри, труна не закривається. Куме, а що це за виття в дубовому гаю? Та то росіяни гризуть кору, куме. А чому виють? Тому що гірка. Уяви, ти стоїш, а навколо тебе бабки, капуста, зелень. Тату, ще раз кажу тобі, не поїду я на дачу. Чоловік говорить своїй дружині. Завтра на роботі корпоратив, так що я прийду п'яним. Не п'яним, а випившим. Добре, добре, випившим, зрозумів. Не добре-добре випившим, а просто випившим. Ти мене кохаєш? Так, дуже. А на що ти готовий заради мене? На все. То піди підгорни картоплю.